Привіт, друзі! 2 місяці тому я робив огляд нових 8К телевізорів від компанії Samsung і в тому відео пообіцяв роздобути цього красення на огляд. І ось він стоїть у мене в студії і тішить око неймовірною картинкою і преміальним дизайном. Скажу чесно, він викликав у мене доволі багато позитивних емоцій, хоча не обійшлося і без недоліків. Тож давайте не будемо гаяти часу і одразу перейдемо до справи. Приготуйте свої улюблені напої, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю з розпаковки. До мене приїхала модель Samsung Neo QLED 8K QN900C з діагоналлю 65 дюймів. І навіть його занести та встановити у студію виявилось непросто, бо він досить важкий і габаритний. Уявляю, як намучаються ті, хто придбає собі топову версію на 85 дюймів. Тож одразу дам пораду потенційним покупцям. Замовляйте доставку до порогу, а ще краще зі встановленням на місце. Збережете чимало сил та нервів. Розкривши коробку, ви побачите перед собою сам телевізор, вселяючу довіру підставку з товстого металу, пульт, декілька дротів та трохи корисної макулатури. Тепер перейдемо до зовнішнього вигляду. Тут компанія Samsung постаралась на славу. Сам телевізор виглядає дуже футуристично та гарно. Він отримав суворий мінімалістичний дизайн і дуже тонкий корпус, усього 1,5 см завтовшки. І при цьому задня панель абсолютно пласка. Це дозволяє монтувати його впритул до стіни, що дасть змогу не зіпсувати навіть найвитонченіший інтер'єр власника цього красення. Бокові грані також пласкі і виконані з металу з перфорацією для охолодження та кращого розповсюдження звуку з динаміків. Передня панель захищена склом. На нього нанесено спеціальне антиблікове покриття, яке у поєднанні з високою яскравістю дозволить вам комфортно переглядати контент, навіть коли в кімнату потрапляють сонячні промені. Тепер для цього не треба затемнювати приміщення. Підставка теж виглядає солідно. Вона, мабуть, важить як пів телевізора і дає зрозуміти, що стояти він на ній буде надійно. Крім того, важливою перевагою є те, що вона кріпиться посередині і дає змогу встановити великий телевізор навіть на якійсь вузькій тумбі. Ніжки по боках суттєво програють такому рішенню за практичністю. Тож, з точки зору монтажу, це, напевне, найзручніший телевізор, який я коли-небудь зустрічав. Як при встановленні його на підставку, так і при монтажі на стіну. У багатьох, напевно, виникло питання, а як до цього телевізора підключати всілякі кабелі та інші прилади? Якщо він буде висіти впритул до стіни, невже виробник зіпсував дизайн отворами з боків або знизу телевізора? Звісно, що ні. Саме тут у нагоді стане та сама невелика чорна коробка під назвою One Connect. Рішення не нове, але дуже продумане. Усі мізки та роз'єми телевізора знаходяться саме у цій коробочці, і від неї до самої панелі іде лише один напівпрозорий кабель, забезпечуючи живлення, сигнал зображення та звук. Цей модуль можна закріпити на самій підставці позаду, можна просто поставити на тумбу або у нішу поряд з вашою ігровою приставкою.
Або взагалі закріпити на стіні, благо One Connect у новому поколінні став значно тонше і виглядає доволі стильно. Це рішення дозволяє позбутися видимих кабелів, що тягнуться до вашого телевізора, і робить його ще більш схожим на картину, яка в будь-який час може перетворитись у кінотеатр або ігровий монітор для комп'ютера чи приставки. Ну і на завершення теми комплектації та зовнішнього вигляду я залишив те, що назвав спочатку відео невеликим недоліком, а саме його пульт. Так, він технологічний, не має батарейок та заряджається за допомогою сонячної панелі. Він компактний та легкий і свої основні функції виконує невідмінно. Але на фоні преміальних матеріалів самого телевізора пластиковий корпус виглядає трохи дивно. У мене вдома теж флагманський телевізор від компанії Samsung. Правда, йому вже років 5, але там пульт металевий, що дає, знаєте, таке відчуття дороговизни. Цей же пульт з пластику, і він трохи вибивається з загальної концепції преміальності цього телевізора. Звісно, металевий пульт з часом має подряпини, сліди від падінь, бо там, ну чесно кажучи, він мене вже виглядає там не дуже добре. Ось цей більш практичний. Проте все одно, ну, мені здається, що в топовому телевізорі має бути металевий пульт, бо це все, ну, люди, які купують такі речі, вони хочуть це оце мацати і відчувати, о, це дорого, це дорого, цей люкс, luxury. Однак то все дрібниця. Все одно люди в першу чергу купують телевізор заради якісної картинки. І тут все, повірте мені, на найвищому рівні. Перше, що вас одразу здивує після ввімкнення, це ширина рамок навколо дисплея. Вона тут просто мінімальна. На багатьох смартфонах рамки товстіші. Компанія справедливо назвала його Infinity Display. Для тих, у кого погано з англійською, це означає нескінченний дисплей. І він саме так і відчувається. При такій товщині рамок фірмовий дисплей Ambient отримав друге життя. Тепер будь-яке зображення, яке ви залишаєте як заставку у цьому режимі, дійсно буде відчуватись як вікно в інший вимір всередині вашої оселі. До речі, цей режим є нагадуванням про те, що телевізори, виготовлені за технологією Neo QLED, не бояться вигорання і не мають залишкових зображень при статичних картинках. Це дуже серйозна конкурентна перевага, бо телевізори – це не смартфони, життєвий цикл котрих зазвичай не перевищує 3-4 роки. Дуже часто їх купують на 10 років і більше. Спочатку вони відпрацьовують своє в основній оселі, а потім переїжджають кудись на дачу, особливо якщо мова йде про преміальні моделі. І ось саме на такій відстані довговічна матриця Neo QLED стане у нагоді. Тож, якщо ми вже дійшли до головного якості зображення, давайте трохи ознайомлю вас з його технічними характеристиками. Перед нами 8К дисплей, що означає роздільну здатність 7680 на 4320 пікселів, частота розгортки до 144 Гц, є підтримка технології FreeSync. Все це може вам знадобитись, якщо ви будете час від часу використовувати телевізор в якості ігрового монітора для потужного ПК, чи консолі нового покоління. До речі, саме поява цього телевізора в нашій студії стала одним зі стимулів придбання консолі останнього покоління. Ми дуже хотіли побачити, як це все буде виглядати на екрані такого монстра. І повірте, відчуття від такої гри – це просто щось неймовірне. Тут ще є окремий ігровий режим з великою кількістю налаштувань та можливостей. Сама матриця виконана за технологією Quantum Matrix Pro. Якщо пояснювати простими словами, це технологія, яка шляхом розташування великої кількості маленьких світлодіодів дозволяє дуже точно контролювати зони підсвітки, змінюючи яскравість окремих частин екрана. Тобто ми отримуємо глибокий чорний колір у темних ділянках і насичені кольори у світлих. У поєднанні з кольоровим охопленням за стандартом DCI-P3 та підтримкою HDR10+, на виході ми маємо чудову якість зображення з дуже широкими кутами огляду, до якої просто неможливо причепитись хоч за щось. На сьогодні це для мене еталон і стеля. О кращій матриці я ще не бачив. Звісно, я також розумію, що на сьогодні 8К контенту не так багато, і більшість стрімінгових сервісів транслюють фільми та серіали в 4К. І саме тут у дію вступає процесор обробки зображення Neural Quantum 8K. Він за допомогою розумних алгоритмів з використанням нейронних мереж апскейлить картинку до 8К. Тож навіть перегляд контенту зі значно меншою вхідною роздільною здатністю буде приємним для ваших очей. Різниця дійсно помітна, тобто це не просто маркетингові балачки. Ну і не треба забувати, що той же YouTube вже підтримує 8К трансляцію. А також нарешті ви знайдете застосування 8К відео, знятим на ваш флагманський смартфон. Потужні ігрові комп'ютери також вже здатні відображати ігри у нативній надвисокій роздільній здатності. Та й технології не стоять на місці. Скоріш за все, найближчим часом хтось з крупних стрімінгових сервісів запустить 8К контент на своїй платформі, і це підштовхне конкурентів до аналогічних дій. Згадайте, що казали про перші 4К телевізори, коли вони тільки з'явились, а тепер такого контенту неймовірно багато. Я вам казав, що історія з флагманськими телевізорами не на декілька років, а на 10, 15 і більше. Також дуже важливим у телевізорі є звук. Він має 12 динаміків загальною потужністю 90 Вт і підтримкою Dolby Atmos. Звук гучний, чистий та об'ємний, але одразу скажу, що для повноцінного занурення у перегляд, як у кінотеатрі, йому трохи не вистачає низьких частот. Краще все ж таки використовувати додаткову акустичну систему. Тим паче, що за допомогою фірмової системи Q Symphony вона буде працювати разом із вбудованими динаміками і видавати ще більш об'ємний та насичений звук. До операційної системи Tizen також майже немає претензій. Вона в цьому телевізорі працює швидко, інтерфейс не перевантажений. В останніх версіях вони пішли шляхом спрощення та полегшення зовнішнього вигляду системи.
І на мій погляд, це дало свої плоди. Основним завданням операційної системи стало зменшення кількості кліків та переходів, щоб добратись до вашого улюбленого серіалу чи кіно. І це насправді основна задача телевізора. Одна з небагатьох претензій до Tizen – це неможливість використання голосового вводу у сторонніх додатках, але це можна компенсувати вводом тексту на смартфоні за допомогою SmartThings. Звісно, трохи заглибившись в меню, ви знайдете безліч налаштувань картинки та звуку, браузер, режими Multiview для одночасного перегляду до 4 джерел, відображення дисплея смартфона та багато інших цікавостей, більшість з яких ви будете використовувати дуже рідко або взагалі ніколи. А от якісну картинку, заради якої більшість і купує подібні телевізори, ви будете бачити постійно. Тепер перейдемо до висновків та цін. У нашій країні в офіційному роздрібі цей телевізор коштує 210 тисяч гривень. І це не дешево. Але за ці гроші ви отримаєте найвищу роздільну здатність, доступну на ринку, найвищу якість та довговічність зображення, найсучасніший дизайн з найтоншими рамками та швидку в роботі операційну систему. І от ті люди, які мають достатньо коштів для придбання подібних пристроїв, вони дуже полюбляють, щоб їх власність мала дуже багато оцих приписок «най». Вони готові віддавати велику суму грошей за річ, яку буде не соромно показати друзям і похизуватись перед людьми з їхнього оточення. Подібні преміальні пристрої – це не тільки засіб для відображення контенту. Ви маєте розуміти, що є в цьому світі люди, які готові віддавати такі гроші просто для того, щоб показати свій достаток, свій рівень, для того, щоб просто купити собі щось найдорожче. Вони хочуть собі щось найкраще. Є такі люди. Це дорога іграшка для хлопчика, який виріс і став серйозним дядьком, а в душі все одно залишається хлопчиком, який дуже полюбляє круті іграшки. От тільки тепер ці іграшки коштують значно дорожче, ніж в дитинстві. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Друзі, у мене для вас є гарні новини. Нарешті до нас приїхали дрони, на які ми збирали гроші останній місяць. Я вже записав відео зі звітом на своїй сторінці в Інстаграм і відправив цих пташок до хлопців. Коли отримають, пообіцяли відзняти для вас відео з подякою, які ви молодці. І це дійсно так, а деякі з вас взагалі поводять себе як Скруджі Макдаки, бо я не розумію, як можна відправити одним платежем 36 500 гривень. Так, ви все вірно почули. На сьогодні це абсолютний рекорд серед донатів. І мені щиро хочеться потиснути руку цій людині і особисто подякувати їй в ефірі. Дмитро Жураковський, ви справжній патріот і приклад для кожного з нас. Такими людьми Україна ніколи не програє. Дякую всім, хто долучається до наших зборів. Я вас всіх щиро люблю і обіцяю, що буду боротися разом з нашими захисниками до самого кінця, допоки ми не виженемо всю погань з нашої країни.
Зараз у наших хлопців це непогано виходить, однак ніколи не треба забувати, яка у цього ціна. Закликаю всіх допомагати їм і далі, бо саме такі речі, як тепловізори, дрони та прилади нічного бачення, рятують їм життя.
Бажаю здоров'я Дмитру Голубу, каналу Andro News та його підписникам. На сьогоднішній день підрозділ ПЗРК на східному напрямку поставив питання пересування на автомобільній техніці в темну пору доби з приладом нічного бачення. Діло в тому, що майже всі переїзди, пересування автомобільної техніки або будь-якої іншої відбуваються в темну пору доби. Тому з включеним світлом фар дуже підвищується загроза життю та здоров'ю та також зриву задач. На підставі цього ми дуже просимо підписники Andro News допомогти нам в цьому зборі для закупівлі приладів нічного бачення. Слава Україні!
Героям слава!
Посилання на збір я залишу в описі. Слава Україні! Слава всім, хто боронить нашу неньку, і слава вільному народу! Разом до перемоги!